Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у нас з вами буде, можливо, мабуть, найкоротший тижневий огляд з усіх, бо розбирати у нас з вами глобально нема чого. Тож сідайте зручніше, зараз трошки розберемося, що у нас відбувається, і поговоримо за події і за те, що нас чекає найближчим часом. А відбуваються у нас з вами bitcoin E T F, їх прийняття або неприйняття. Теоретичні дедлайни – це приблизно цей тиждень. Тобто SEC має прийняти рішення або, давайте ми помалюємо з вами, тобто у нас або SEC, варіант номер один, він підтверджує цю всю історію, або він всю цю історію забороняє, або він відтерміновує. Я хрен його знає, як це нарисувати, мабуть, отак буде стрілочка. Він від, може відтермінувати е, прийняття рішення ще на приблизно дев'яносто днів. Це якраз е, до періоду халвінгу буде плюс-мінус. Як я і казав е, вам раніше, зараз ринок у нас з вами дуже маніпулятивний. Тобто е, якісь е, фігури роздивлятися не варто, бо сидить натовп е, людей і чекає на рішення. Да? І це рішення, воно а, у нас проходить по всіх новосних каналах, по Телеграму, в Твіттері, в Ютубі, класична преса, навіть канали, а, вже канали Fox а, говорили про те, що нас ціка-, нас чекає прийняття bitcoin E T F. Тобто новина, вона а, фігурує у всіх е, планах і варіантах медіа, тому глобально е, весь ринок зараз зачаївся і просто очікує на те, що у нас з вами буде відбуватися. І м- я не буду здивований е, якимось вкидам, які, скоріш за все, будуть проходити сьогодні-завтра, бо терміни е, прийняття рішення СЕКом – це у нас умовно десяте-п'ятнадцяте січня, тобто починаючи з середи. І до цього, можливо, сьогодні, можливо, завтра, я не буду здивований, якщо будуть якісь фейки, якісь вкиди, бо ми з вами чудово бачили а, перший а, вкид інформативний, що SEC а, затвердило bitcoin E T F ще кілька місяців тому, коли ми пробили тридцять тисяч і рванули вгору. Да? І мало того, що ми рванули вгору, а, буквально на наступний день стало відомо, з'явилося заперечення і стало відомо, що новина була фейковою, але це не відкатило ціну. І зараз всі чекають. Єдине, про що я трошки жалкую, ну, за те, що я не розпродав альткоїни, бо ретроспективно, от зараз так, дивлячись на всю цю історію, стає доволі очевидним, що люди перед самими дедлайнами будуть виходити з альти і переливатися в біткоін. Ми це бачимо, зараз подивимося по зростанню домінації біткоїна, по зростанню домінації ю ес ді ти. Тобто передбачити вихід з альткоїнів можна було. І ну, це таке... такий момент, за яким я трошки жалкую. Але зараз виходити пізно. Тому е- чекаємо. І єдине, про що я зараз думаю, я думаю, можливо, зафіксувати трошки Ethereum Name Service, і ен ес монетку, яку пропампив Бутерін. От, ми її набирали в внутрішньому колі, здається, по вісім баксів плюс-мінус. І от я думаю про те, щоб зафіксувати тіло монети для того, щоб мати трошки більше кешу на випадок, про який ми зараз з вами поговоримо. Все інше я продовжую тримати. Давайте повернемося на наш біткоін, де ми тут малювали. Пум-пум-пум-пум, здається, отут. Тож, повертаючись до бітка і варіанту розвитку подій, я а, фактично бачу три опції, три варіанти, які взагалі у нас можуть а, статися і можуть бути. Варіант номер один. А, варіант номер один, біткоін, SEC затверджує а, оцей самий біткоін і ті еф. Так, секунду. А, цей варіант а, дає сильний імпульсний рух біткоїна вгору, десь в зону, мабуть, сорок вісім, від сорока восьми до п'ятдесяти, можливо, навіть п'ятдесяти двох тисяч по біткоїну. От, потім у нас йде перелив грошей з біткоїна в ефір. Ми з вами неодноразово говорили про те, як перетікає капітал і як фіксуються прибутки, і з ефіри в альту. У нас а, розвивається міні-альтсезон. У нас на біткоін стоїть цей, цей час в якомусь такому певному боковичку. А, великий гравець розпродає накопичений біток, і ми рухаємося на корекцію. Вирогідність е, оцього варіанту, на мою думку, мабуть, відсотків так дев'яносто. Чому я так думаю? Ну, дивіться, е, тому що якби в м- BlackRock ARK і та умовних ARK Invest знали, що SEC не погодить біткоін і ті еф у оці от часові рамки, да, там умовні десяте-п'ятнадцяте січня, а вони б знали, да? Ну, ми ж розуміємо, що є там інсайдерська інформація, є там а, люди, які зливають цю інфу. Тобто ця інфа просочилася і вона була б. Тож великий капітал, він би розпродавався, розпродавався активно. Розпродавався він де? Розпродавався він, ну, в цьому боковіку. І в цьому боковіку було б суттєве зростання обсягів торгів. Але суттєвого зростання обсягів торгів у нас нема. Воно не відбувається. Та, і приблизно об'єми торгів ті ж самі, що і були. Тобто великий капітал поки що не розпродається. А раз вони не розпродаються, значить вони планують засунути ціну вище. Це максимально просто. Тож, а... саме тому для мене а, цей варіант найвирогідніший. Саме тому я продовжую утримувати всі свої позиції і нічого не розпродаю зараз. Варіант номер два. Варіант номер два, SEC, оце, оце у нас буде варіант номер два, SEC відтерміновує всю цю історію на дев'яносто днів, там срок до дев'яноста днів, якщо я не помиляюся. Тобто приблизно це у нас що буде? Лютий, березень, десь до квітня. Да? А ми говорили з вами, що в квітні, середина квітня у нас умовний халвінг має відбутися. В такому випадку, якщо SEC відтерміновує всю цю історію, у нас е, розчарований ринок і хомячки летять на таку бадьору корекцію, щонайменше тисяч е, ми коригуємося, щонайменше тисяч, мабуть, до тридцяти восьми сорока по біткоїну. І тут варто розуміти, що, що буде відбуватися з альтою. Да? А корекція на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків по біткоїну з текущих цін – це, ну, прям трендець для альти, і просадки по альткоїнах у двадцять, тридцять, сорок відсотків це буде, скажімо так, мінімальна кров. А можливі просадки і на вісімдесят, і на сто відсотків від тих цін, які ми бачимо зараз. Бо позростали за останні пару місяців ми дуже бадьоро. Шанс на це, ну, на мою думку, умовних десять відсотків. Да? Чому? Тому що дев'яносто відсотків отут. Тому що а, якщо б був високий шанс на те, що а, SEC відтермінує всю цю історію, то великий капітал би розпродавався. Я а, цих розпродажів не бачу, тому а, це може бути, ну, щось на кшталт чорного лебідя, да? Або такого сіренького лебідя. Тобто ми відкоригуємося і далі будемо чекати в якомусь широкому діапазоні коливань, там між тридцять вісім і умовні сорок п'ять тисяч ми будемо чекати до халвінгу, до наступного разу. Скоріш за все, нас будуть тримати в цьому широкому боковіку. Третій варіант у нього, ну це фактично SEC каже, такий, такий варіант найнеможливіший. SEC каже, нафіг все і нафіг всіх, забороняємо, ідіть лісом. Шанси на це, ну, давайте так, умовно, соті долі відсотка. Да? Тобто Як на мене, це найнеможливіше. Як на мене, якщо SEC піде по цьому варіанту, то потім будуть суди, потім будуть докази, і так чи інакше все одно повернення до роздивляння оцих запитів на біткоін і ті еф. Тобто це умовно неможливо. Але е, чорний лебідь ми маємо закладати в наші варіанти. І на випадок, якщо стається оцей варіант, ми бачимо біткоін, скоріш за все, нижче двадцяти тисяч. Ми бачимо оновлення а, мінімумів двадцять другого грудня двадцять другого року. І, ну, це прям трендець. Ринок червоний, всі перепугані, і там прям затяжна корекція буде, тому що всі будуть налякані. Що у нас з вами по е, технічній картині? Давайте подивимось. Е, ну і, мабуть, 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 спочатку давайте подивимося домінацію біткоїна. Ми з вами роздивлялися її на минулій нашій зустрічі е, в перших числах січня, да, на місячному огляді. Я говорив, що у нас е, тут з'являється історія, яка дуже сильно схожа на гіб, голова і плечі. І от ми від, продовжуємо відмальовувати праве плече. Фактично для нас задача, яка зараз є, це не хотілося б вийти вище рівня голови. Тобто у нас рівень голови це приблизно п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, давайте такий діапазон поставимо собі, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять з половиною відсотків домінації біткоїна. От не хотілося б, щоб домінація вийшла і закріпилася над цим рівнем. Тому що вихід і закреп над цим рівнем, він ламає структуру голови і плечі, він створює новий паттерн, і це говорить нам за те, що альтсезону чекати не треба. Поки що все це вкладається в наші плани. І я продовжую чекати на корекцію домінації біткоїна, можливо, через якесь зростання, уход на корекцію, можливо, просто уход на корекцію. Це пріоритетний сценарій, і оця корекція домінації біткоїна викличе у нас доволі суттєве зростання на початку ефіру, а потім і всієї іншої альти. Саме тому я продовжую її тримати. От, щодо біткоїна. Де ми тут були, здається, отут. Щодо біткоїна, біткоін у нас з точки зору технічної картини, він продовжує рух, ну, або в трикутнику, або в, в східному каналі. Да? Тобто, якщо ми оцю зону покупця трошки збільшимо, ми будемо бачити фактичний такий собі бичачий трикутник. Ми прийшли в нього знизу. Трикутник бичачий. Бичачі трикутники така собі історія, вони маніпулятивні, вони можуть пробиватися з виходом вниз, збором ліквідності, а потім вже відбуватися фактичне пробиття. Може цього виходу не бути, можемо сходити, зняти ліквідність як зверху, так і знизу.
Відверто кажучи, трикутники найнеулюбніша, неулюбленіша моя формація, яка існує взагалі на ринку і з точки зору технічного аналізу. Але маємо, що маємо. Да, якщо говорити не за трикутник, а говорити за всхідний канал, то е, трикутник у нас фактично бичачий, а всхідний канал у нас історія ведмежа. Да? І, ну, як ви бачите, технічний аналіз дає різнонаправлені такі е, сигнали. Е, тож е, кожен має інтерпретувати їх е, так, як їм це зручно, так, як їм це зрозуміло. Для мене в рамках моїх очікувань це все ж таки бичачий трикутник, який має так чи інакше пробиватися вгору, і ми маємо рухатися. Ми тут ставили з вами цілі сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят дві тисячі. Да, це то, куди, скоріш за все, в цьому циклі максимум ми можемо дійти. Тож, плани мої і відповідь на питання, а що взагалі варто зараз робити. І тут перше, друзі, у нас зараз буде турбулентність, вона вже починається і нас буде хитати, кидати. Тому перше і найголовніше, про що хотів би вас застерегти, це ф'ючерсні позиції. Якщо ви маєте якісь ф'ючерсні лонги, які знаходяться, ну, тобто я взагалі, наскільки я взагалі не люблю ф'ючерси зараз, це ще більш актуально. Да? І я би радив відмовитися від ф'ючерсних позицій взагалі зараз. Але якщо ви маєте якісь позиції на ф'ючах, які ви від... лонгові, які ви відкривали раніше, і ваші позиції знаходяться в суттєвому плюсі, ви не хочете втрачати точку входу, то обов'язково стоп-лоси переведені в беззбитковість. Взагалі, знаєте, стоп-лоси – це, в принципі, must have. А зараз це прям must have, must have, must have. В квадраті must have, якщо хочете. Тож, дуже обережно. Обов'язково зі стопами, бо свічки ми можемо давати плюс-мінус десять відсотків в обидва боки. Легко. Порада і такий умовний другий план мого плану – це мати достатньо кешу. Вільний ю ес ді ти ми маємо тримати, маємо його мати, тому що, по-перше, ми можемо потрапити в оці десять відсотків, да? Тобто про відтермінування прийняття рішення, це буде лебідь, це буде неочікувано, неочікувано це буде, судячи з цього, навіть для великих фондів, але таке відбутися може. І ми маємо а, володіти, ми маємо мати якимось певним запасом ресурсів для того, щоб а, була можливість усереднитися і придбати додатково альту, придбати додатково біткоін на десять-двадцять відсотків нижче, а альту на тридцять, сорок, п'ятдесят, сто відсотків дешевше. Тобто зробити таке певне собі усереднення. Тому стосовно цього плану я станом на зараз тримаю вільними десь умовно відсотків так тридцять-тридцять п'ять капіталу. У мене вільна лежить в стейблкоїнах, і я все ще чекаю, можливо, я їх реалізую. Ну і третє, це фактично пристібнутися, набратися терпіння і чекати. На ринку взагалі найважча історія – це сидіти і чекати, а не тицяти кнопочки і відкривати, закривати позиції. Ну, чекати. Набратися терпіння і сидіти. На цьому, здається, все. Я завершую цей огляд. Я з вами е, лишаюся на зв'язку. У випадку новин, змін або якихось е, подій, або дій з моєї сторони, я буду транслювати зараз все це в хроніки трансформації в режимі реального часу. Можуть бути коротенькі дописи, що я там відкрив то, закрив то, роблю то, роблю сьо. То, що я завжди роблю для внутрішнього кола, зараз на цей тиждень буде відбуватися в, прямо в хроніках трансформації. Тож, побачимося там. На цьому все. Всім пока-пока. На зв'язку. Якщо є питання, ви знаєте, де мене шукати.